День, любі малята, мої хлопчики і дівчатка. Всі гарненько посміхніться. У віконце зазирніть. Яка пора року? Скажіть? Правильно, весна. А тепер, мої малята, прошу оченята всі закрийте і уявіть, що ви у весняному лісі. Зробіть глибокий вдих, видих. І скажіть, чим пахне весна? Так, весна пахне травичкою, весна пахне дощиком, а ще весна пахне гарними квітами. Молодці, малята. Ось до нас така пташечка завітала, яка дуже полюбляє весну. Що це за пташечка? Правильно, горобчик. Ось пташечка прийшла, для малят весняні кольори принесла. Будем кольори розглядати, речення про весну складати. Ось жовтий колір. Що ми скажемо? Навесні світить сонечко, землю звеселяє, зігріває. Синій колір, що ми можемо сказати? Що навесні йдуть дощі. Зелений колір, що ми можемо сказати про весну? Що дощик землю поливає і травичка проростає. Червоний колір, що нам розповідає? Що весна дарує нам яскраві квіти. Ось коричневий колір. Про що він нам розповідає? Що на деревах і кущах з'являються зелені листочки. Ось така у нас пора чудова, кольорова. А що ще приносить ця чудова пора? З яким святом до нас, дітки, приходить вона? Правильно, ця весна приносить велике свято. А свято це Великдень. А без чого не буває, дітки, свята? Великодня? Правильно, без паски і без писанки. Тож пропоную вивчити вам віршик, який називається Великдень. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А тепер будемо разом віршик розповідати, а нам буде в цьому картинка допомагати. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки, на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва нас єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весна. Ось такий віршик ми з вами сьогодні вивчили. Пропоную вам ще раз вдома його гарно повторити і потім мені його розповісти. А тепер, малята, всім до побачення, до нових зустрічей!